Вітаю, друзі! Я вам покажу, як робити італійське закриття петель на резинці 2х2. Ось дивіться, ось у мене резиночка 2х2, дуже пружна. І ось таким чином виглядає моє італійське закриття петель по краю. Я виконала його на рукавчику і так само по краю виробу. І так, як же ми будемо робити цей метод закриття? Ось в мене є зразочок, я такий зв'язала, резиночка 2х2. І перший рядок ми почнемо з виворотньої сторони. Перше, що нам треба зробити, я переставляю наші петельки, щоб вони чередувалися, як в резинці 1 на 1. І бачите, зрештою, виглядає воно так, що якби це взагалі не видно. Виглядає воно дуже гарно і професійно, але це такий хитрий трюк, де я просто переставляю петельки. Отже, почнемо. Я в'яжу одну лицьову, потім я ось ці дві петлі переставляю місцями. Ось. Тобто мені треба зробити всі петлі так, щоб вони чергувалися. Лицьова, виворотня. Одна виворотня, одна лицьова. Далі так само я переставляю петельки. Лицьова, виворотня, виворотня, лицьова, виворотня, лицьова. І так я продовжую до кінця. Всі просто ці петельки переставляю місцями. Отже, я закінчила весь цей свій ряд, ось у мене вийшло таким чином виглядає. Тепер ми перевертаємо на лицьову сторону, і тут виглядає це ось так.
І до того, щоб зробити закриття петель, мені ще треба пров'язати два рядочки. Так само починаю я на лицьовій, мені треба зробити, я не знаю, як це точно називається, це пола резинка, щось таке. Ми пров'язуємо всі лицьові, а коли ми в'яжемо виворотні петлі, ми їх не пров'язуємо, ми просто переносимо їх на нашу спицю з пряжею попереду цієї петлі. Лицьову пров'язуємо, виворотню просто ми цю петлю знімаємо, пряжа попереду, не стягуємо, просто ось так обережно ці петельки наші переносимо. Це в англійській мові називається slip stitch, slip stitches. Так, тепер знову пряжа попереду. Тут лицьовою пров'язуємо, пряжа попереду. Пряжа попереду, просто знімаємо, лицьову пров'язуємо. Знімаємо, пров'язуємо. Знімаємо, пров'язуємо. Знімаємо, пров'язуємо. І таким чином ось так в нас виглядає рядочок. Тепер перевертаємо на виворотню сторону. Якщо по колу будете в'язати, ви так само можете просто в зворотньому напрямі в'язати, просто так само переносити на виворотню сторону, проблем з цим немає, я завжди так роблю. Так, тепер на цій стороні. Так само виворотні ми лицьові ми пров'язуємо, а виворотні пряжа попереду. Лицьову пров'язуємо, виворотня пряжа попереду, лицьову пров'язуємо, виворотня попереду. І так до кінця нашого рядочку. І, до речі, дівчата, коли ви робите італійське закриття петель, останні ці рядочки, ось з яких я почала вам показувати, буквально там, де я вже почала переставляти петлі, ми беремо розмір спиць на пів розміра менше, ніж у вас було ось тут до цього на резинці. Для чого? Для того, щоб ваш край краще виглядав, він був більш таки підтягнутий, бачите, як у мене ось тут. Тут так само я брала менший розмір петель. І тепер ми дійшли до того моменту, де я буду ось закривати італійським способом петлі.
Я відрізаю собі ниточку, беру голку з широким вушком і буду робити закриття петель. Це вже нам не потрібно. І дивіться, ось так в мене виглядають петлі мої. Я беру і ввожу голку в першу петлю лицьову і провожу її в другу петлю, вивожу її ось таким чином. Ось, бачите, ще раз. Ну, взагалі, при круговому в'язанні у вас не буде цієї петельки, буде лише ось ця. І ви її тоді маєте зафіксувати за ось цю петлю. Але в мене є, тому я зараз покажу. Я фіксую за сюди, раз, і ще раз провожу сюди і просто знімаю цю петельку крайню. Тепер я знову вводжу сюди голочку, а вивожу я її вже в цю виворотню петлю. Ось я завела її сюди і вивожу от сюди. От в мене ця петелька виворотня, я її вивожу ось таким чином сюди. Вивела, одного разу вистачить мені, тепер я ввожу з цієї сторони голочку і повертаю її в цю петлю. Ще раз, ось в мене ця петелька, я ввожу сюди, вивожу через цю петлю, трошки підтягую, і все, цю петельку я вже можу знімати. Тепер я ввожу сюди, оце в мене виворотня петелька, завожу от сюди, в наступну виворотню, бо я буду сполучати оцю виворотню з цією виворотньою. Отже, я ось так ввожу свою голочку і ввожу сюди. Тепер я ввожу сюди голку і ввожу сюди. Підтягую трошки. Тепер я ввожу ось з цієї сторони в виворотню петельку, протягую до себе, вивожу сюди і ось вивожу в цю виворотню петлю. Трошки підтягую. Вивожу сюди цю лицьову петельку, завожу сюди.
Ось завожу сюди голочку, тепер вивожу в цю свою другу виворотню. Тобто ми завжди поєднуємо лицьові з лицьовими, виворотні з виворотнями. Знову я заходжу в ось цю петельку і сполучаю її з цією лицьовою. Тепер я знову заводжу в виворотню, ось таким чином вивожу сюди, ось таким чином завожу і підтягую петельки. Знову лицьова, лицьова, виворотня, виворотня, лицьова, лицьова, виворотня, виворотня, лицьова, лицьова, виворотня, виворотня, лицьова, лицьова, виворотня, виворотня, лицьова, лицьова, виворотня, виворотня. Тепер лицьова, лицьова. І в мене на спицях залишилося лише дві петельки. Я ось так заводжу сюди. І потім просто десь тут вже фіксую її. Або я можу, знаєте, як ще зробити? Я обожнюю цей італійське закриття петель, бо можна просто отак от всерединку, просто всередині між цими петельками взяти і протягнути нашу цю ниточку. Ось, бачите, ніде нічого не видно, воно прям всередині. Тому воно, напевно, і називається ця пола резинка. І воно ще мені нагадує айкорд, тому що всерединці є така як пустота, куди ви можете так ввести голочку і заховати вашу пряжу. Розтягую, трошки стягну я зараз. От. І просто ця ниточка сховалася всередині. І подивіться, як воно гарно виглядає. Просто з обох сторін, як на мене, чудово. Ну, трошки його випрати, воно буде ще краще виглядати. Просто такий рукавчик з італійським закриттям петельок.
Я сподіваюся, що мій майстер-клас був вам корисним. Якщо так, не забувайте ставити лайк, коментар, і я опублікую більше цікавих майстер-класів для вас. Дякую і приємного в'язання!